В моїй Україні сьогодні війна, не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: "Тримаймо стрій, моя Україна!"
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна. Сотні захисників і захисниць боронять незалежність нашої держави для того, щоб світило сонце і сміялись діти на своїй рідній землі.
Щодня хвилина мовчання Україна вшановує пам'ять тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі щасті ми жили.
Сьогодні ми вже повертаємось до буденного життя. Саме заради цього хтось просто зараз бореться на фронті. Вони відвоюють кожен клаптик мирного життя. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі.
Просим Бога за кожне життя, що в бою з вами поруч стояли всі ангели й сила свята, щоб вас кулі ворожі минали, щоб назавжди погас клятий град. Ви герої своєї держави, ми чекаєм, рідненькі, на вас.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття.
Долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя.
Хай доля буде, як ясна зоря.
Живи, Вкраїно, квітни величаво!